На війні загинув житель Богданівської територіальної громади Іван Шімон. Військовий у 2014 році був учасником АТО. Чотирьох іноземців та шістьох громадян України, які намагалися незаконно потрапити з України до країн ЄС, затримали прикордонники Чопського загону. Громадянина Чехії, котрий незаконно жив в Україні, виявили працівники Ужгородського відділу номер 2 міграційної служби в Закарпатській області. Затриманий перебуває у розшуку Укрбюро Інтерполу. Колишнього державного реєстратора підозрюють у передачі земельної ділянки, яка належала Лісовому фонду України, у приватну власність. Електронний рецепт на ліки запроваджують в Україні з 1 квітня. Йдеться про медикаменти, які продають за рецептом. Документ буде виписувати сімейний лікар. На війні загинув житель Богданівської територіальної громади Іван Шімон. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбук. Там написали, що військовий у 2014 році був учасником АТО. Іван Шімон після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році став на захист України у складі 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Під час оборони батьківщини отримав поранення, однак продовжував військову службу у Збройних силах України. Вічна пам'ять і слава герою. Чотирьох іноземців та шістьох громадян України, які намагалися незаконно потрапити з України до країн ЄС, затримали прикордонники Чопського загону впродовж минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Олена Трачук. За її словами, події сталися неподалік пунктів пропуску Великий Березний, Ужгород і Соломоново.
Учора опівночі прикордонники відділу Великий Березний отримали інформацію від співробітників оперативно-розшукового відділу про можливу спробу незаконного перетину держрубежу групою осіб. На зазначену ділянку вислали додаткові прикордонні наряди та оперативників. У ході пошукових заходів було затримано 4 чоловіка азіатської зовнішності, які рухалися в напрямку Словаччини. Вони мали при собі паспортні документи громадян Туреччини і згодом прикордонники встановили, що іноземці прибули в Україну на початку цього року у законний спосіб через один з пунктів пропуску і начебто з метою працевлаштування на одному з приватних підприємств Київщини. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Після з'ясування усіх обставин їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Також неподалік кордону прикордонники відділу Ужгород затримали 3 українців, які намагалися полями перейти до Словаччини. Їх виявили за пів кілометра від державної межі на околиці міста Ужгород.
Усі виявилися чоловіками призовного віку і до того ж місцевими жителями. Інші троє затриманих намагалися перейти державний кордон по одному. Їх на своїх ділянках зупинили у темний час доби прикордонники відділів Великий Березний, Ужгород і Соломоново. Чоловіки також мали при собі паспортні документи і виявилися жителями Харківщини, Дніпра і Києва відповідно. У їх діях вбачають ознаки правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 1 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Їх справу також буде передано до суду, який і визначить міру покарання.
Громадянина Чехії, котрий незаконно жив в Україні, виявили працівники Ужгородського відділу номер 2 міграційної служби у Закарпатській області. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Ольга Поштак. За її словами, затриманий чоловік перебуває у розшуку Укрбюро Інтерполу.
Сьогодні працівниками Ужгородського відділу номер 2 міграційної служби області було виявлено громадянина Чехії. При перевірці з'ясувалося, що в нього не було дозвільних документів на право проживання на території України. Крім того, при проведенні процедури ідентифікації особи з'ясувалося, що іноземець, це 52-річний чоловік, перебуває у розшуку Українського бюро Інтерполу з метою затримання. Тому міграційники одразу зателефонували за номером 102. На іноземця також складено протокол про адміністративне порушення, який передбачає сплату штрафу 3400 гривень. Також ухвалено рішення про примусове повернення незаконного мігранта до країни походження. Після цього громадянина Чехії передано співробітникам Головного управління Національної поліції в області.
Колишнього державного реєстратора підозрюють у передачі земельної ділянки, яка належала Лісовому фонду України, у приватну власність. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, йдеться про державного реєстратора в одному з районних центрів.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області викрили на вчиненні службових злочинів державного кадастрового реєстратора. В ході досудового розслідування було встановлено, що, перебуваючи на вказаній посаді, чоловік незаконно виділив у приватну власність землі, які відносяться до лісового фонду України, тобто вони належали одному із лісництв. Порушивши закон, він оформив всю необхідну документацію і таким чином ці землі розміром 0,6 гектара перейшли у приватну власність. І такими от діями в грошовому еквіваленті було завдано державі збитків у розмірі понад 700 тисяч гривень. Дії фігуранта кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто мова йде про статтю 362 та 364. Відповідно до цих статей йому вже повідомлено про підозру. І найближчим часом слідчі вже наразі готують всі необхідні матеріали, Буде сформовано обвинувальний акт, який скерують безпосередньо вже для судового розгляду, і саме суд визначатиметься з видом покарання для підозрюваного.
За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури колишньому державному реєстратору відділу Держгеокадастру у Хустському районі було повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, а також у несанкціонованій зміні інформації, яка обробляється у автоматизованих системах. Було встановлено, що чоловік незаконно вніс відомості до Державного земельного кадастру про передачу земельної ділянки особі і вказав, що цільове призначення цієї землі – це для ведення особистого селянського господарства. При цьому він не мав права реєструвати земельну ділянку, відкривати на неї поземельну книгу, так як земля знаходиться на території лісництва і належить до земель лісового фонду. Таким чином було завдано державі збитки у розмірі 751 тисяча гривень. Це саме вартість оцінена цієї землі, і наразі у справі продовжується досудове розслідування.
До сімейної лікарки виписати електронний рецепт прийшла ужгородка Марія Гендрюк.
Маю підвищений тиск. Дуже мені зручно, що на телефон приходить мені повідомлення, і кожні 3 місяці я приходжу отримувати безкоштовні ліки. Це мені дуже зручно. Не треба лишній час тратити і кошти свої заощаджую.
Сімейна лікарка Олеся Янчій вимірює пацієнтці тиск та робить аналіз на рівень цукру в крові.
У нас прийшла пацієнтка, яка має підвищений артеріальний тиск. Вона проходить постійно кожні 3 місяці для виписки доступних ліків. Інколи вона приходить на прийом, і ми їх виписуємо, інколи це відбувається дистанційно, вона нам телефонує, і ми їй скидуємо ці електронні рецепти, і вона вибирає собі в аптеці. Виписали їй ліки на артеріальну гіпертензію, і ці рецепти їй прийдуть на телефон звичайною смс-кою. Так же само ми такі електронні рецепти виписуємо для пацієнтів з цукровим діабетом та з бронхіальною астмою. З серпня місяця 2022 року ми вже виписуємо електронні рецепти на всі антибіотики. Але ці рецепти приходять не смс-кою, а потрібно прийти все-таки на прийом і отримати роздрукований електронний рецепт.
На всі рецептурні ліки запроваджують електронний рецепт з 1 квітня, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак.
Лишаються безрецептурні препарати, це жарознижуючі, це такого широкого вжитку. Всі інші, які мають відпускатися і мали відпускатися за рецептом лікаря, будуть виписуватися електронним рецептом. Пацієнт може записатися дистанційно, особливо ті ліки, які він приймає постійно, може виписуватися терміном на 3 місяці. Тепер зобов'язали аптеки мати цей перелік препаратів і Планується Міністерством охорони здоров'я такі мобільні аптечні пункти, тобто, що будуть виїжджати, тобто з переліком препаратів і важкодоступні регіони.
Перші кроки щодо впровадження електронного рецепта були започатковані ще коли реалізувалася урядова програма «Доступні ліки». Другий крок був зроблений того року влітку, коли започатковувалася електронний рецепт на антибіотики, восени електронний рецепт на наркотики та психотропні речовини. І на кінець тепер стартує, якби продовжується ця реалізація електронного рецепта на всю рецептурну групу препаратів. Це є та європейська практика, яка має бути в усіх цивілізованих країнах. Чому? Тому що лікарський засіб – це є та частинка лікувального процесу, якою пацієнт отримує якісну медичну допомогу.
За словами заступниці директора департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Ольги Чемет, виписувати електронний рецепт можуть не лише сімейні лікарі, а й вузькі спеціалісти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.